Спарковський двигун, альфовський, можна сказати, зібралися пакувати. До речі, там є декілька видів цих колінвалів. Фенгрі, хочу показати, бо Фенгрі коштує, блін, що колінвал трішки більше тисячі, а що ці прокладки, але подивіться. Хопа! Вони мені бабки не платять за це, але подивіться, який жирняк. Тут є навіть ті прокладки, яких не треба, якщо перебереш навіть весь двигун. Не жаліють. По-перше, це з нормального такого пороніту. А по-друге, навіть от під глушником, бачите, є таке ну, нормальне, яке не на один раз навіть можна глушитель, це кільце ущільнююче. Ну і колінвал хочу. Я показував недавно татовський на 139-й двигун. І я давно вже кажу, що на 34-й Діо я оці от Фенгрі з таким от хлопчиком пакую підшипники. Вони там йдуть в комплекті з сальниками. Ось, дивіться. На колінвалі чітко вибито колінвал іменно не з мутної якоїсь сталі, а АА. Це те, що і відповідає стандартам. От я переміряв з старим. Я переміряв. Реально старий пішов, тому що магніто наскільки прилипло, що коротше там чуть-чуть, ну мені не подобається, як воно почало. Це і тим паче двигун я хочу перепакувати повністю. Да, от такі от фірми робляться передовими. Якщо їм би додати ще по декілька гривень в якість оцього всього, що вони роблять, так краще, ніж, можливо, і бренди. Ну, це що от. А, це розхідники. Майте на увазі. І це не тільки вони, там декілька фірм. Клієнт став дефіцитом і дуже добре. Вони кожен хоче, ну і це виходить, виходить, бо хочеться взяти. Економиш на різних. JW також і карбюратори класно їдуть. Відносно ціни, ну вже як пакувати поршневу брати, то я б задумався, тому що як би не було, за ці бабки неможливо зробити там кільця візьмемо навіть там поршень з кільцями, такі як робить МСУ на порядок вище. Тому я десь і озвучив, якщо вони захоплять ринок, ці передові фірми, і добавлять трішечки, не просто щоб збагатитися, а щоб зробити якісніше, вони будуть робити нормальні речі, тому що я їх особисто не знаю, але ну, ми з напарником бачимо, що приємно, бо є з чим працювати. Ну ось про що я, наприклад, бачите, як сідає? Це дуже багато чого значить. Тому що навіть як кладеш оцю от халупу, а вона не співпадає дирки на поршневі, то дуже багато. Є куча прокладок. О, сюди не йде, сюди не йде, а сюди підходить. Та ж прокладка. Ну, коли от сідає отак от правильно, то бінго! Да, щоб оці сальнички комплектувалось, ціни б не було. Але дивіться, оці маленькі, дивіться, де вони.
А ось отут. І вони всаджені, коли перебираєш двигуна, і вони є в комплекті, це приємно. Це приємно. Ну, щось кілець в такої майстерні середнього класу, такого сільського. Серед кілець, оце всі кільця, оце марки. І Фенгрі багато, і тата навіть є, Женше. Що тут, мототечі. Ну, сюди буду ставити отакий от вайпер. О. Що це? 3,5 бакса вони коштували чи коштують. Думаю, що це в доларах. Мені вони подобаються на ізлом, вони не м'які такі. Ну, сальник КПП це є. Що ти? Ми зараз зберемо чудо двигун на чудо мотоцикл. Ну, дивіться, на новий колінвал оцей Фенгрі. Такий плотнячок. Реально, реально як на новий. Різьби, все гарно.